О, прошу.
Так, то коли вона повернулася за закінченням терміну зберігання, ви, відповідно, е, що мали з вимогою зробити?
Через шістдесят днів відправити позов, направити позов до суду.
Та ні, а вимогу ви не повинні були вивішувати в зв'язку з тим, що вона не була вручена.
Скажіть, будь ласка, я перепрошую, ви впевнені, що ви відправили одинадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого вимогу?
А вона, ну як сімнадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого.
Ну, чи сімнадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого, так?
Так.
А коли ви звернулися до суду з адміністративним позовом про стягнення боргу?
Зараз я вам покажу.
двадцять третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
двадцять третього березня.
Тобто до направлення вимоги.
Угу.
А відповідно до закону шістдесят днів з якого числа має відраховуватися?
шістдесят днів. З дня отримання або вручення вимоги.
Тобто квітень та плюс ще два місяці.
Та ще й докази того, що вручено.
М? І виходить так, що ви поперед е, батька. Так. То ви апеляцію писали?
Або, або докази неналежні, або докази неналежні.
Або докази не ті надали.
Ну, які нам?
Тому що дуже великий часовий розрив, ви розумієте?
Угу.
Е, травень чотирнадцятого року відправлено у квітні п'ятнадцятого, це, напевно, щось не то. Але іншого ви не надаєте.
Та ще й позов на місяць. На місяць.
Що скажете, представник?
Мабуть, подали позов, потім подали вимогу.
Виходить так, ви подали ви вимогу, прийняли вимогу, так? В травні.
Так.
Причому, ой, я вас прошу, перше травня.
чотирнадцять.
першого травня ви вимогу прийняли.
Так.
Але ніколи не направляли її.
Ну, першого травня ви приймаєте вимогу. І першого січня теж приймаєте.
Ні, першого не приймаю.
Січня не приймаєте.
Ні.
А першого травня? Це ж вихідний день. Завжди.
Крім того, ви, коли подавали позов, ви як доказ направлення вимоги, чому ми у вас і запитали, можливо, ви помилилися, надали інший доказ, який теж раніше, ніж винесення вимоги.
Угу.
Взагалі двадцять другого нуль другого чотирнадцятого ви її направили.
Аркуш справи одинадцять.
У мене такого нема.
Що є дійсним і правильним? Ви вже всього стільки понадавали? То вас цікаво, першого травня працював.
Можна я
І вимогу виніс.
першого травня, так? Ми не, ну, ми правильно. Ну, підійдіть сюди, самі впевнені, щоб ви впевнилися.
Я вірю вам.
Ви нам вірите? Корінець податкової вимоги, форма Ю, першого нуль п'ятого чотирнадцятого року. Це ви працюєте?
Ні, я працюю два місяці.
Ні, ну, ми зрозуміємо, що перше-друге травня день трудящихся, якраз працювати воно має, але це вихідний день.
Ну, я розумію.
Ну то як ви прийняли таку вимогу? То, ну, далі інші матеріали, як, яким чином? Ви можете нам щось пояснити? А це от відправлено взагалі двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, о, лютого, вибачте. Лютого, оце, що ви надали. Тобто за пів, за два з половиною місяці до того, як взагалі народилася ця вимога. В травні. Це щось, це направили в лютому чотирнадцятого року. В травні народилася вимога. Так? На триста п'ятдесят сім тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень вісімдесят дві копійки. Що можете пояснити?
А можна я уточню у інспектора на наступне судове засідання?
Продовжую розгляд.
А хто готував цей позов в суд? Це ж ви ж з позовом звернулися. Хто його в суд готував? Як так готували?
Ну,
Оригінал цієї, цієї вимоги у вас є?
немає.
Чому?
двадцятого листопада.
Тому що нам передають лише ксерокопію.
Якраз тиждень.
А у кого оригінал? Бо він вам повернувся.
Відділу примусового стягнення.